Я старший слідчий в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України Зубцов Олександр Олександрович. Хочу повідомити, що сьогодні була проведена спільна операція співробітників Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України по виявленню та припиненню діяльності незаконного грального закладу. Так, на початку грудня минулого року до Генеральної прокуратури України надійшли матеріали від С Б У про те, що у місті Києві здійснює свою діяльність незаконний гральний заклад, який, крім того, що здійснює незаконно гральний бізнес, також наявні факти звідництва, а також можливі факти продажу наркотичних засобів. І, і як логічним завершенням цього стала спільна операція, в результаті якої сьогодні було проведено обшук у даному гральному закладі. Інформація повністю підтвердилась. Так, спільними зусиллями було виявлено та вилучено десять столів для гри у покер, чотири столи для гри у рулетку, велика кількість фішок для гри. Також на момент обшуку було виявлено та вилучено близько півмільйона гривень, які на той час вже встигли потратити відвідувачі цього закладу.
Хочу продовжити і сказати, що ми маємо позитивний приклад співпраці оперативних підрозділів Служби безпеки України з слідством Генеральної прокуратури України. Е, Співробітники спрацювали на високому професійному рівні. Е, До проведення е, спецоперації участь приймало вісім слідчих, чотирнадцять оперативних співробітників Головного відділу по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю столичного главку С Б У. Е, Був залучений спецпідрозділ «Альфа» в кількості тридцять чоловік. Значить, при заході е, в казино приміщення, яке використовувалося під неофіційний гра- гральний заклад, нелегальний гральний заклад, значить, е, велося контрвідеоспостереження, а, охорона вела е, візуальне контрвідеоспостереження, двері бу- були броньовані, я би сказав, надзвичайно броньовані. У зв'язку з тим, з- е, захід приміщення затримався десь приблизно, ну, можливо, часу зайняли десять до п'ятнадцяти хвилин. І у нас є таке припущення, що а, вдалося а, Вдалося знищити окремі речові докази, і в тому числі, мабуть, наркотичні речовини. Але зараз ми відпрацьовуємо спільно з слідством і будемо здійснювати перевірку тих матеріалів, тої інформації, яку нам вдалося вилучити в ході проведення слідчо-розшукових заходів. Було вилучено три сервера. Один з серверів знаходився на вулиці і був замаскований під холодильну установку. Тому я хотів би сказати велике спасибі оперативним співробітникам за їхню роботу, слідчим і за е, досягнутий е, позитивний результат. Дякую.
Дозвольте представитись, начальник відділу процесуального керівництва Генеральної прокуратури України Тищенко Ярослав Іванович. Я є старшим групи прокурорів у цьому кримінальному провадженні і безпосередньо приймав участь у вказаній слідчій дії, яка вам була продемонстрована тільки що на відео. Ну, як прокурор зі свого боку хочу додати, що ця слідча дія була проведена в суворій відповідності до вимог Кримінального процесуального закону України. Була отримані відповідні ухвали слідчих суддів, які дозволили нам зайти в це приміщення, а також вилучити як весь інвентар, який використовувався для незаконної гри в рулетку, в покер. Тобто ми змогли фактично на даний час на підставі ухвали слідчих суддів забрати все обладнання звідти, і в подальшому це буде речовим доказом, і це буде об'єктом конфіскації в даному кримінальному провадженні, оскільки санкція статті за незаконне заняття гральним бізнесом передбачає таку міру покарання. Також хочу додати, що під час обшуку було вилучено значна кількість фінансових документів, тобто які відображають як штат працівників, які працювали в цьому казино, будемо говорити так, як воно є, так і фінансові потоки, тобто дохід і розходи даного закладу, коли, куди витрачались кошти, в якому обсязі, на що саме.